Займаюся спортом з семи років, маю мас- звання майстер спорту України, а також я являюся чемпіоном світу та серебряним призером чемпіонату Європи. Були проблеми з фінансом, щоб змотивувати спортсменів, це фінансові нагороди.
Ми хочемо, щоб наша молодь була досвідчена, могла комунікувати з органами місцевого самоврядування, з громадським сектором і могла бути дуже кваліфікована у цих питаннях. Тому саме залучення до процесів партисипації, вміння впливати на рішення влади і яким чином це робити так, щоб це було комфортно для обох сторін.
Орган місцевого самоврядування – це той орган, який забезпечує життєдіяльність тієї або іншої громади. І коли громада є однією цілою, тобто це колектив, який розуміє, як жити, як діяти, то це дуже важливо.
Завдяки школі лідера ми навчилися співпрацювати та е, контактувати з міською радою. Ми змогли пропонувати таку ідею, як фінансувати спортсменів, які привозять призові місця.
Мені не байдуже наше місце, е, та хотів би, щоб наше покоління спортивне росло та розвивалося. І хочу, щоб мої діти, спортсмени, е, досягали заслуженого майстра спорту України.